Доброго дня, шкільна родина та гості нашого заходу! Ми раді привітати вас з початком нового навчального року. Коли діти вчаться, наша країна перемагає, щомиті наповнюючись знаннями та мріями. Ми добре усвідомлюємо, що можливість розпочати навчання нам щосекунди виборюють наші хоробрі захисники та захисниці, а також кожен, хто підтримує та допомагає Збройним силам України. Вшануємо хвилиною мовчання героїв, які ціною власного життя захищали нас від російського терору.
Настала дійсно святкова мить. Адже саме зараз вперше наші дорогі першокласники почують гімн школи, який стане рідним та буде супроводжувати їх все шкільне життя.
Чутівська школа, будинок добра і науки, все рідне знайоме довкола, відчинені двері гостинно, наша школа, шлях до світла, світ веселий і цікавий, сонце радісним розквітла, нас веде до знань і слави. Школа, шлях до світла, світ веселий і цікавий, сонцем радісним розквітла, нас веде до знань і слави. Веди нас до мрій, рідна школа, задумане все хай здійсниться, до всіх усміхайся ясно чоло, хай успіх яскраво іскриться, наша школа, шлях до світла, світ веселий і цікавий, сонцем радісним розквітла, нас веде до знань і слави. Шлях до світла, світ веселий і цікавий, сонцем радісним розквітла, нас веде до знань і слави.
Щиро та сердечно вітаю велику дружну родину опорного закладу Чутівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Шановні учні, учителі, батьки, стартував новий 2022-2023 навчальний рік. Ми розпочали його в умовах війни, але навіть це не може зупинити наш поступ на шляху до вершини знань. Шкільну родину опорного закладу сьогодні поповнюють 54 першокласники. Любі діти, дорогі наші першокласники, опорний заклад – це цілий світ. В ньому знайдеться місце для кожного з вас, вашим творчим талантам і вашим шедеврам майстерності. Я абсолютно впевнена, що кожен з вас буде тією яскравою зірочкою, що освітить ще більше нашу найкращу і найулюбленішу школу.
Ви, любі першокласники, наша надія і натхнення. Не менш важливий день для учнів 11 класів. Я знаю, що на сьогоднішню лінійку ви прийшли з тривогою та великими надіями і сподіваннями. Ви сприймаєте її зовсім по-іншому, адже ви, одинадцятикласники, вийшли на фінішну пряму свого шкільного життя. Випускники опорного закладу, ви – наша гордість і сподівання. Надсилаю найщиріші вітання учням, які навчаються у нашому закладі, перебуваючи за кордоном у Чехії, Польщі, Німеччині, Бельгії, Данії. Бажаю, щоб незалежно від кілометрів, які нас розділяють, ви відчували тепло рідної домівки і нашої шкільної родини. Я вітаю у стінах нашого закладу здобувачів освіти, які вимушено прибули до нас на навчання з Харківської, Луганської і Донецької областей. Ласкаво просимо в нашу дружну шкільну родину опорного закладу. Дорогі діти, пишайтеся тим, що ви українці, гордо несіть це звання. Діти, наш фронт – це навчання. Тож кожен, хто як може, докладайте зусиль до наближення перемоги. Шановні батьки, дякуємо вам за розуміння і підтримку. Лише з вами разом, пліч-опліч, ми здолаємо всі виклики часу. Ви, батьки, приклад мудрості та терпіння. Дорогі мої колеги, знаю, що цей рік не буде легким. Та дякуючи вашій витримці, виваженості і толерантності, ми успішно піднімемося на ще одну сходинку пізнання. Ви, вчителі, взірець людяності і професіоналізму. Сьогодні з надзвичайною шаною і повагою низько вклоняємося воїнам Збройних сил України, серед яких є батьки, рідні та близькі учнів нашого закладу освіти. Нехай ангели-охоронці оберігають їх щохвилини. Рівняймося на наших захисників, які, віддаючи свої сили та здоров'я, забезпечують нам мирне життя. Дорогі учні, колеги, батьки, шановні присутні, темні часи обов'язково минуть. У новому 2022-2023 навчальному році нас чекає багато цікавих справ, незважаючи ні на що. Він обов'язково буде сповнений новими перемогами та звершеннями, відкриттями нових горизонтів та дотриманням споконвічних традицій Чутівської школи. Всі наші діти отримають знання.
Якісні знання, не зважаючи на форму навчання. Адже ми з вами одна сім'я. Ми піклуємося один про одного. Ми завжди на зв'язку. Освічена нація – запорука успішного та переможного майбутнього нашої держави. Ми єдині і, значить, ми нездоланні. Ми тримаємо освітній стрій. Зичу всім перемоги, миру, добра і благополуччя у родинах та у нашій Україні. Слава Україні!
До нас на свято завітали незвичайні гості – юність та янгол дитинства. Давайте прислухаємось, про що вони говорять.
Давним-давно люди піднімали голову, спрямовуючи погляд у зоряне небо. Десь там загорілась маленька зірочка, маленька, несмілива. У народі кажуть, загорілись на небі зірочки, то в родинах з'явились діточки. Так, саме народження дитини віщують зорі. 11 років тому в родинах щасливих чутівців з'явились маленькі хлопчики та дівчатка. І все навколо наповнилося сміхом та радістю. Плинув час, зірочки набирались блиску і перетворились на прекрасні яскраві зорі, яким час відправлятись у мою країну, країну юності.
Почекай трішки, я ангел дитинства, я вже не встиг попрощатися з 11-класниками.
Так, ти правий. Та у вас є ще цілий рік, щоб завершити всі шкільні справи і досягнути найвищих вершин знань. А для твоїх друзів-першокласників це тільки початок великої та дивовижної подорожі у шкільне життя. Поглянь, які вони сьогодні гарні. У них ще все попереду. І хоч цей рік буде нелегким, адже нашій Україні зараз важко, я точно знаю, як ми можемо допомогти.
Як?
А давайте всі разом візьмемось за руки і об'єднаємо всі кордони нашої України. Це додасть їй сил і допоможе вибороти мирне небо і щасливе майбутнє.
Залізли на кришу.
Землі слава, слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава. Слава Україні! Слава по всій землі, слава, gloria a la tierra, dale paz, слава по всій землі, слава.
Підіймемо. Явиться той білий цвіт, а перед світанком темно, тож палимо ватру, як свій оберіг. Не журися, рідна земля, не хилиться від вниз, не твоя калина квітне, бо маєш відважних так і вільний рід. Слава Україні, слава всім, хто там захищає землю і наше життя. Не стану на коліна, а піду в танк. Маю міцну волю і серце биття. Ми є українці, ми є вільний народ. Вас не подолати, luchamos con amor. Día a día la esperanza me acompaña. Todo tiene su final y el nuestro es la libertad. А ми її підіймемо. Явиться той білий цвіт.
Дорогі гості, шановні присутні, сьогодні особливий день для нас усіх і особливий час для нашої країни. Ми зібралися знову тут, на нашому шкільному подвір'ї. Для когось це свято першого дзвоника дійсно перше, а для когось уже останнє. Тому, перш за все, хочеться подякувати нашим любим викладачам, які всі ці роки були для нас прикладом і опорою. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги і найголовніше – терпіння, бо воно вам ще точно знадобиться. Також хочу висловити слова подяки своїм однокласникам, які стали для мене справжніми друзями, підтримкою і допомогою. Щиро дякую вам за незабутні шкільні спогади. Хоч у нас і два 11 класи, але ми одна сім'я. Шановні батьки першокласників, ваші діти – це наше майбутнє. Тому всіляко підтримуйте і допомагайте їм. Ну а батькам старшокласників ми будемо дякувати на випускному. Хоча ми вже їм вдячні за кожну хвилину нашого життя. А своєму меншому братику і його однокласникам я хочу побажати успіхів у подальшому навчанні.
Будьте одним колективом, допомагайте одне одному, відмінно навчайтеся, і ваші старання обов'язково оцінять. Тому нехай дзвоник, який пролунає зараз, буде для вас початком для нового рівня, стартом у ваше шкільне життя, стартом для ваших майбутніх перемог. Тож, у добру путь, юні здобувачі освіти!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.